Вітаю всіх! Багатофункціональний сайт, на якому легко і швидко можна заробити криптовалюту, якщо розуміти, що тут робити. Я насправді розбиралася кілька днів, тому що функцій заробітку тут досить багато, тому не завжди можна зрозуміти. І щоб ви менше розбиралися, менш витрачали часу, я вирішила вам розповісти і показати все швидко і докладно, де і куди потрібно клацати, як заробляти і скільки можна заробити. Поїхали! А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся моїми відео з друзями, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Спасибі, що знаходитесь поруч і відвідуєте мої відео. Сподіваюся, вони приносять вам користь. Перше, що я хочу розглянути, це розділ Overfall. А на перший погляд не завжди зрозуміло, що тут можна клацати і куди заходити, щоб заробити. А зараз ми розберемося. Дивіться, коли я натискаю на цей розділ, дуже багато функцій вискакує, аж два ряди. Якщо ми, наприклад, натиснемо зараз на Over for Crypto, тут вибираємо підрозділ ptc, багато рекламних блоків, за які можна отримати різну кількість coins. Наприклад, натискаю на один рекламний блок, показується певний сайт, реклама проглядається дуже швидко, повзунок доходить до кінця, тут зверху, з'являється капча, яку треба розгадати, натиснути на ту картинку, яка одна, не схожа на всі інші. Заробляємо таким чином додаткові монети. Далі, розділ Incentive. Що тут ми можемо бачити? Це також невеликі рекламки. Заробити можна п'ять coins, два coins. Відкривається реклама, з'являється капча. Я не робот, натискаю, капча розгадана. Реклама переглянута і монети зароблені. І так далі можна переглядати інші реклами, це п'ять секунд, проходить десять секунд. Після натискаємо на стрілочку, повертаємося назад і знову з'являється капча. Її розгадуємо і монети відлітають на основний баланс. Складного нічого немає.
Якщо ми натиснемо на Monlix, присутня велика кількість ігор, за які можна отримати непогану денежку. Тут потрібно перейти, скачати ігру, пограти, може десять хвилин, заробити сімсот coins, тисячу coins і так далі. Розділ Kiwi, також тут можна отримати хорошу кількість монет, заробити, завдань є достатньо, також є короткі посилання. Тут ми бачимо, перейдемо, можна теж непогано заробити на коротких посиланнях, дається більше сатоші, ніж просто переглянути звичайну рекламу, тобто серфінг. Так це все відбувається. Далі, давайте тепер перейдемо на кран, розповім, як він тут працює. Переходимо до розділу, натискаємо на btc Faucet, тобто заробляти будемо Bitcoin. Натискаємо на кран. Внизу натискаю Click Reward, після опускаємося трохи нижче та натискаємо вже на Claim Reward, тобто потрібно отримати нам нагороду. А для цього потрібно розгадати просту капчу. Бачимо, тут прості приклади існують, потрібно їх вирішити, як у першому класі. Після вибираємо ту картинку, яка повторюється менш разів. Капчу розгадали, все. Ми пройшли цей кран, кожні п'ятнадцять хвилин можна використовувати цей розділ. І коли спустимося нижче, є додатковий заробіток на проходження опитувань. Можна проходити опитування та заробляти десять тисяч coins, чотири тисячі coins і так далі. Тепер перейдемо на розділ ptc, це перегляд реклами. Розділ окремий, натискаю. Тут чимало рекламних блоків. Я не одразу зрозуміла, як можна заробляти тут насправді, на який рекламний блок натискати. Бо реклам багато. Стрілку чи якоїсь капчі, якусь галочку десь поставити я не одразу побачила. Що тут робити, як заробляти, не розумію.
Що взагалі з цим всім робити? І можна тут якось заробляти. Але я таки розгадала це завдання, мені підсказала одна моя підписниця. Коли ми натискаємо на будь-який рекламний блок, з'являється сторінка з великою кількістю реклам. Їх тут може бути шість, може бути сім. І повинна з'явитися стрілочка синенька, маленька. Ви її повинні помітити. Вона може бути, бути будь-де, вгорі, нижче, може бути праворуч, зліва. Зараз вона знаходиться на рекламному блоці справа на автобусі. Ось синя стрілочка. Я на неї зараз натискаю, мене перекидає на сайт, що я мушу переглянути протягом п'яти секунд. Після повернутися назад та розгадати вже капчу. З'являється капча. Тобто я все зараз правильно роблю, розгадала капчу і заробила додаткові монети. Також роблю і надалі, тут уже потрібно подивитися десять секунд цей рекламний блок. Стрілку ми бачимо вже не на рекламному блоці, а на білому тлі. Натискаю на неї, переглядаю рекламу протягом десяти секунд, як написано в інструкції. Після вже повертаюся назад, знову розгадую капчу та зароблені монетки також відлітають на основний баланс. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Ще цікавий момент – інвестиції. Ми можемо заробляти, перевівши свої зароблені сатоші на інвестиційний розділ, тобто купити акції. Щодня нам будуть повертати три відсотки. Ми можемо перевести свої зароблені гроші в цей розділ або поповнити рахунок у цьому розділі. Також тут є реферальна програма, двадцять п'ять відсотків за активність рефералів ви будете отримувати додатковий дохід. Копіюйте своє реферальне посилання, розповсюджуйте його в соціальних мережах, меседжерах та заробляйте більше. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати своїх, свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!